Вітаю, друзі! Сьогодні 13 липня, з вами Валерій Клочок. Цей тиждень був фактично присвячений саміту Північно-Атлантичного альянсу, який проходив у Вільнюсі. Ми пильно спостерігали за подіями, які там відбувалися, ми дуже довго до цього готувалися, і ми очікували рішення, яке нібито не почули, але направду почули, тому що Джозеф Байден сказав, що за кілька місяців ми отримаємо офіційне запрошення. Цю тезу дуже обережно зараз коментують практично всі засоби масової інформації, ну майже за неї забули. Я кілька разів на ній акцентував увагу, але звісно, що більшість українців не хоче чути чи сприймати ці слова, бо вони б хотіли це побачити на папері. Абсолютно справедливо. Ми настільки були перегріті інформаційно, 56% українців чекали формального рішення запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, незважаючи на те, що Зеленський неодноразово говорив, що він розуміє, що Україну не візьмуть в НАТО, допоки йде війна. Тому я, чесно кажучи, не розділяю навіть і його обурення тому рішенню, яке було ухвалено на цьому саміті, оскільки він ще раз наголошує, сам говорив, що Україну не приймуть до НАТО, поки йде війна. Дедлайни ще раз оголошені, але прописувати їх, ну, друзі, це було б не зовсім правильно, як на мене, тому що ви фактично маєте прописати, коли завершиться війна, але хто знає, коли вона завершиться. Але відверто скажу, що безпекові гарантії, які ми отримали від країн Великої Сімки та тих, хто доєднався до неї, вони затьмянілі на тлі скандалу, який був викликаний коментарем Бена Воллеса, що, мовляв, вони не Amazon і тут так просто зброю не замовиш. Зеленський дуже нервово відреагував на ці слова, і ви чули про те, як він коментував це. І цей коментар фактично створив розкол в українському суспільстві. Одна частина засуджує за це, інша схвалює. Я зараз безвідносно до того, хто яких політичних вподобань, але я вам скажу свою особисту позицію, що те, скільки нам надали допомоги закордонні наші партнери, західні партнери, ну це неймовірна кількість. Лише Сполучені Штати Америки близько 200 мільярдів доларів. Купа військової техніки передана безкоштовно. Це реально так і є. Подивіться на державний борг та гарантований державою борг, який за півтора року фактично широкомасштабного вторгнення станом на 31 травня цього року він зріс лише на 25 мільярдів доларів. Друзі, це не так багато. Рахуйте, понад 200 мільярдів доларів нам дали допомоги, лише плюс 25 по боргу. Тому тут дихаємо рівно і сидимо також рівно. Я так люблю говорити. І ми повинні адекватно оцінювати те, що відбувається. Тому що нам говорять, по-перше, здійснюйте реформи, ну і врешті-решт ми маємо бути більш суверенними в питанні обороноздатності, тобто більше виробляти власної зброї. Отака сьогодні в мене дискусія була в ефірі 24 каналу. Я вам пропоную зараз послухати цей ефір. Він не надто великий, але там були розставлені дуже ключові, як на мене, акценти. Частина глядачів передивилася, ну, вже більше 60 тисяч чоловік лише на 24-му каналі це відео, виказалися за, інші виказали проти мої думки. Це нормально. Ми нормально дискутуємо, тому що, ще раз наголошую, понад 50%, 56% українців, за даними соціологічної групи «Рейтинг», На початок проведення саміту Північно-Атлантичного альянсу вірили в те, що ми там отримаємо пряме запрошення, ну от вже. Але, ну, ще раз, один такий важливий акцент. Ця війна – це наша війна. Дійсно, Захід стоїть перед загрозою поширення російської агресії на своїй території, але у кожного в цій війні свої інтереси. Часто інтереси або частіше всього інтереси західного світу і нашого не зовсім співпадають. Є моменти, де вони співпадають. Ми їх повинні використовувати, це співпадіння максимально ефективно. Такий світ жорстокий, треба бути, ну, реальним і адекватним, оцінюючи те, що відбувається довкола. Знову, ви можете зі мною не погоджуватися, я не претендую на останню інстанцію. Тому пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і, звісно, поширюйте ці відео друзям. І до вашої уваги ефір 24 каналу. Дякую вам.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», зараз з'являється на моїх екранах. Пане Валерію, від душі рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Рівні сьогодні, як ніколи, чекаю, коли ми будемо союзниками. Так, відкривав засідання Ради Україна-НАТО напередодні генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Гарні, але не ідеальні результати. Так коментує в свою чергу те, що ми побачили за 2 дні з литовського Вільнюса президент України Володимир Зеленський. Коли ми вже будемо союзниками і, ну, в житті ж немає нічого ідеального, пане Валерію, але наскільки тут ми ще далекі від того ідеалу?
За кілька місяців ми отримаємо офіційне запрошення. Про це вчора повідомив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Дехто, ну, там жартує з цієї заяви або говорить, що там дід не сповна розуму, що заявив не те, але я, ну, не, в мене зовсім інша думка, абсолютно, тому що будувалося дуже багато прогнозів, і звернімо увагу, що саме Джозеф Байден визначав риторику Альянсу. Саме він, не хто-небудь. І багато в чому тези, які були озвучені на саміті, вони в першу чергу залежали саме від нього. Тому що Сполучені Штати Америки не залишаються провідником у формуванні політики Альянсу. Так було і навіть не за часів Джозефа Байдена. Задаємо заяву Дональда Трампа, не безвідносно зараз до його персони, але саме він тоді говорив на одному із самітів Альянсу, що повинні члени Альянсу збільшити видатки на оборону до 2% ВВП. Ця проблема залишилася й донині, навіть і зараз у цьому от заключному комюніке, дуже великому за підсумками НАТО, це також говорилось. Тобто це позиція не, можливо, президента Джозефа Байдена, але президента Сполучених Штатів Америки. І в цій частині вони всі послідовні, навіть незалежно, ще раз кажу, республіканець, демократ. І заява, яка пролунала на зустрічі з Зеленським від Джозефа Байдена, вона засвідчила те, що дійсно США сьогодні визначатимуть політику Альянсу стосовно того, коли Україна буде в НАТО. Я дійсно теж був не в захваті від усіх повідомлень, які лунали Але от остання підсумкова ця зустріч на саміті саме двох президентів України і США, вона для мене була знаковою, тому що ця заява, вона дуже потужна. Я шкодую, що сьогодні ЗМІ не так активно її підхоплюють, і в тому числі і влада, але треба було б все-таки сказати, що дійсно за кілька місяців Україна отримає офіційне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. І зараз питання, коли це може відбутися. Є міркування, що це може статися на наступному саміті НАТО в Вашингтоні, який пройде на декілька місяців раніше, ніж то планувалось. Це також дуже цікава інсайдерська інформація, яку повідомляють багато дипломатів українських. Поки що не дуже голосно, але якщо так говорити, дивитися по графіку, то нібито, да, хоча знову ще поки що саміт не анонсований по даті. Він анонсований як по факту вашингтонський, але по даті ні. То логічно він десь мався відбутися в кінці червня, на початку липня, так як мадридський, наприклад, 30 червня, це відбувся 11 липня, мадридський 22 року. І наступний саміт дійсно відбудеться з нагоди 75-річчя НАТО, а НАТО святкує цю дату 4 квітня. То я не виключаю, що, можливо, саміт буде раніше. Але я не прив'язував би за офіційне наше запрошення саме до саміту, тому що це може відбутися і в рамках іншого, наприклад, тієї ж самої форуму Рада Україна НАТО, який вчора почав діяти. Так, Єнс Столтенберг його оголосив, і, в принципі, там будуть присутні всі члени НАТО, лідери НАТО. Така група, я сподіваюся, буде збиратися безперешкодно, як то Єнс Столтенберг запевнив, тому це все може бути почути. Відтак, я зараз би не посипав би попелом голову про те, що саміт не вдався. Справа в тому, що треба звернути увагу ще на одну дуже цікаву деталь. А це гарантії безпеки, які також у нас оцінюють по-різному. Є багато закладів, що це зрада, мовляв, це Будапештський меморандум 2, але звернімо увагу, що на саміті НАТО договір про гарантії безпеки підписала Велика Сімка.
Угу.
Я наголошую, до Великої Сімки входить Японія. Тобто там були країни не лише члени Альянсу. Японія не є членом НАТО. Окрім того, під час цього саміту було оголошено, до прикладу, військову допомогу від Австралії. Також говорилося про військову допомогу додаткову від країн Великого Півдня, скажімо так, Південна Корея і інші. А це країни не члени Альянсу. Наголошую на цьому і акцентую, тому що після договору про гарантії безпеки, про безперешкодну і швидку передачу Україні різних видів озброєння і допомоги, до неї почали доєднуватися країни невеликої сімки і інші.
Угу.
І такий рух дуже-дуже потужний, він зараз кидається мені на саме цю ідею, яку реалізовував згаданий мною на початку Джозеф Байден, Рамштайн, група Рамштайн. Чим вона корисна? Ми Ну, зараз детально аналізуємо в рамках Центру громадської аналітики з моїми колегами події, що стосуються нашого майбутнього членства в НАТО. І от в одній із таких дискусій акцентували увагу на тому, і я тут погоджуюся, розділяю думку колег, що Рамштайн став іншим небюрократичним інструментом, на відміну від НАТО, який швидко почав надавати Україні допомогу.
Угу.
Договір про гарантії безпеки може бути саме таким і буде таким. І я б не применшував би зараз його значення, тому що <clears throat> об'єм фінансової допомоги, який почав виділятися країнами Європейського Союзу, він зріс в рази. Ну, до прикладу, якщо там допомога країн там Балтії, Фінляндії, Норвегії, інших там вимірювалася там 100 мільйонів, вона стала майже мільярд. Да? Ну, окремо беремо кожну країну, так? Так само і Великобританія говорить багато про збільшення допомоги, Німеччина і таке інше. Тобто на сьогоднішній день пророблена колосальна робота, знову ж таки, Сполученими Штатами Америки, аби об'єднати НАТО, тому що, за словами самого Джозефа Байдена, який в інтерв'ю, яке він давав CNN, він констатував те, що НАТО було дуже слабким напередодні початку широкомасштабного вторгнення. Воно не було єдиним, не було консенсусу щодо підтримки України, і ця робота, яка пророблена, вона спонукала тому, що і сьогодні на Вільнюському саміті країни Альянсу дуже потужно заявили про нашу підтримку. І в тому числі, ще раз акцентую увагу на тому, що в заключному комюніке прописано, що Україна буде в НАТО, а Джозеф Байден чітко дав дедлайн, сказав, що це кілька місяців. Тепер питання риторичне. Скільки цих місяців? 2, 3, 5, ну точно не 13.
Угу. І не 100 років, як уже тут дехто розганяє.
Ні, ви знаєте, я вчора, я перепрошую, переб'ю, я коли публікував цей пост, я розумію українців, тому що 56% очікували конкретного запрошення.
Да, ні, да.
Я вважаю, це було помилкою інформаційної кампанії, яку проводили і так обнаділи. Треба було пояснити цю історію. Я думаю, що у нас були підстави для такого рішення, щоб сказати людям, що наступне рішення буде, ну, по членству трішки згодом.
Але тим не менше, буквально за годину до початку саміту НАТО був пост Володимира Зеленського зі словами «безпрецедентно і абсурдно». Видання Bloomberg каже, що переписувалося на переконання Сполучених Штатів і Німеччини мало чи не в останній момент те підсумкове комюніке і те, що ми мали там почути. А чи дійсно це могло бути так? І от чому все-таки позиція Сполучених Штатів і Німеччини така спільна, але така не ідеальна, знову ж таки, для нас?
Ну, давайте скажемо ще раз, я хочу заакцентувати. Ми чомусь собі намалювали, що на цьому саміті ми повинні отримати конкретне членство. Ну, от з дедлайном. Ми отримали запрошення неофіційне, але з дедлайном. Ще раз наголошую.
Але не офіційне, а оце слово «invite», так би хотілося б, аби воно було написано. Хай би ще...
Іра, Я перепрошую, але все раз таки акцентую на тому, що заява Джозефа Байдена, її треба взяти до уваги.
Так. Добре, беремо.
Я не списував би його там, знаєте, оцю зараз риторику, її дуже багато, мені зараз складно її перебити, звичайно, тому що однодумців з приводу того, що ну все НАТО зрада, 56% українців просто ну посилають за руським кораблем НАТО. Друзі, це несправедливо і нещиро, тому що давайте ми врахуємо, що рівень нашої підготовки до широкомасштабної агресії не був достатнім, щоб був максимально ефективним. І це все стало можливим виключно за допомоги країн-членів Північно-Атлантичного альянсу та Рамштайну. Країн Рамштайну.
Да.
Це не
Є таке, це теж факт. І в нас там, розумієте, коли кажуть холодний душ, то тут треба більше сприймати як те, що в нас теж є домашнє завдання. Я, наприклад, теж на цьому акцентую, тому що так не може бути, що тобі хтось дає все, а ти взагалі нічого не робиш, а просиш тільки більше.
100%.
Ну так воно ніде не буває, і тому в нас є домашнє завдання, причому воно значно менше навіть візуально по тій кількості, відносно тієї кількості гарантій, які ми отримуємо. Якщо говорити про наше домашнє завдання, наскільки воно посильне і чи візьмемося ми вже так ефективно за його виконання?
Ну, то залежить все в першу чергу від влади, як вона буде поставити завдання перед Верховною Радою, наскільки буде дійсно працювати законодавчим органом, тому що це зміни до законодавства. Нам про ці зміни говорять давно. От я просто наведу єдиний приклад, що вже кільканадцять років, вибачте за це слово, але приблизно воно характеризує абсурдні ситуації в Україні. Нам говорять про те, що ви повинні провести реформу Служби безпеки України, що стосується саме її діяльності, контролю за фінансовими злочинами, відділ К. Це ж ця історія в Верховній Раді обговорювалася ще й в попередньому скликанні. Проекти законопроектів готувалися і так далі, але вони не голосувалися. Ми створили Бюро економічної безпеки, і зараз функції перекликаються. Я вам лише один приклад навів, один. Тому у нас домашнє завдання стоїть, ми його знаємо, що робити, також чітко усвідомлюємо. Я зараз не хочу наводити приклади, знаєте, такого негативу. Просто відкриваєш стрічку, да, і, наприклад, там по САП сьогодні історія з Князєвим знову виперла. Перепрошую, по-іншому сказати не можу, скоротили посаду. Тому є питання, над якими треба працювати. І у нас достатньо оцих буде кількох місяців, щоб ухвалити відповідні рішення. Тому я маю стійке переконання, що ми маємо можливості для цього на сьогоднішній день. А тепер у мене є поки що застереження до того, наскільки це швидко відбудеться. Тому що я порівнюю попередні періоди, зараз з часів ще попередника Зеленського Порошенка, Зеленського, дивіться вже там, фактично війна 10-й рік. Ці речі треба було зробити. Державне управління, громадський контроль за Збройними силами України. Ну, ця теза взагалі прозвучала для мене дуже цікаво. Вона гарантіях безпеки прописана. Перепрошую, але виявляється, нас громадськість повинна контролювати діяльність Міністерства оборони. Ну, друзі, нам так пишуть, тому ці речі треба виконувати.
Ну так.
Да, і ми не можемо на це закривати очі. І через те я і кажу, що саміт НАТО, він ніяким чином не применшив підтримку України. От давайте ми це зафіксуємо. Ніхто не сказав ні, попри оці заяви там контраверсійні президента, Бена Воллеса і таке інше. Я не хочу це коментувати, я залишу на розсуд їхній, абсолютно так. Видавали це коментарі з цього приводу, але разом із тим Альянс чітко сказав, що ми будемо підтримувати. І ще раз наголошую, країни поза Альянсом, які були на саміті. Я не пам'ятаю, можливо, там хтось досвідченіших, да, або експертів, дипломати наші підкажуть, коли там було ще, щоб країни не Альянсу були присутні на саміті, представники, і ухвалювали рішення, наприклад, Велика Сімка. Ви ж пригадайте дискусію. Ми ж говорили про гарантії безпеки. Скільки країн мало підписати цей договір? Лише 4. США, Німеччина, Франція і Великобританія.
Угу.
Сьогодні Велика Сімка. А до Великої Сімки входить увесь Європейський Союз. Увесь Європейський Союз входить. Тобто, ну, я думаю, що сказати, що ми там погані новини маємо за підсумками саміту, я не став би. Далі створена група нова Європейський Союз НАТО. Такої групи раніше по співпраці в контексті допомоги Україні, ну, я не пам'ятаю. Зараз сьогодні Європейський Союз робить чергову заяву про те, що політичний рух до України до ЄС буде швидшим, ніж то очікувалося. Значить, є якісь рішення. І друге, вони виділяють додаткові гроші на військову допомогу. Тобто Європейський Союз, який не є військовим блоком, але в рамках цього фонду якогось, ну, поки що деталей немає, але сигнали дуже потужні. Тому, друзі, я вважаю, що ми рухаємося правильно. Єдине, що ми повинні, як ви сказали самі, виконувати своє домашнє завдання. Так, ці проблеми у нас стоять, їх треба вирішувати, і це можна зробити дуже швидко.
Пане Валерію, і ще в нас буквально 2 хвилинки залишається. Пєсков, речник Путіна, каже, нам зробили дуже погано. Погано зробили.
Так, оце ж, друзі, оце ж реакція. Я, ви знаєте, чекав реакції з Росії. Якби Росія сказала все окей, значить саміт провальний. Оскільки Росія рефлексує і каже, ні-ні-ні, це дуже погано, особливо цей договір про гарантії безпеки, вони що очікували? Зараз закінчаться у нас дрони, танки, все решта, і ми будемо перти. Да? Попіднімають вони свої резерви, там розконсервують танки. Ну, я не применшував би все-таки цієї військової потужності Росії, тому що вона є. Оцей металобрухт, він якось там заводиться і їде. Він їде, його треба знищувати. Зараз же ж вони чітко розуміють, що їм прикрутили гайки всі по паралельному імпорту, Їм буде складно виробляти нові зразки озброєння. Так, є проблема з Іраном, до яку, до речі, двічі комуніке згадувалося в підсумковому. НАТО дуже зараз сильно і пильно слідкує за діяльністю Ірану. І Україна отримувати і надалі військової допомоги достатньо для того, щоб не програти і виграти. Отут є один такий момент, який треба врахувати однозначно. Не програти і виграти. Тому всі зараз закиди про те, що США договорились з Росією, щоб нас розбомбити. Ну слухайте, ну це така єресь, і коли це говорять публічні люди, мене просто це, ну, я не знаю, як це можна нормально, логічно пояснити. Беруть до уваги інформацію про те, що Лавров договорився з чиновниками нацбезпеки не постачати Україні зброю. Та подивіться, будь ласка, за підсумками НАТО, скільки додаткових пакетів оголошено. Навіть учора і президент, да, він сказав, не дуже приємно, але відзначив наявність переговорів з Білим домом по постачанню ракет далекобійних систем «Хаймерс» ATACMS дальністю там 300, 400, 500 кілометрів, може бути, розумієте? Тобто, і навіть і це є. Французи нам продають далекобійні ракети. Тобто ніхто не полишає, допомога не зменшується. І відповідно, що Пєсков, ну, дійсно вони знервовані на Росію. Тому що вони ж то розуміють, що Україна в питанні обороноздатності не суверенна, тобто ми не маємо власних потужностей, ми дуже залежимо від Заходу, але Байден чітко вчора сказав: і не надійтесь, не сподівайтесь, ми вас не покинемо.
Угу. Так.
Як би вам цього хотілося, не хотілося, це вже не від вас навіть залежить. На превеликий жаль, я констатую і з плюсом, і з мінусом цей факт. Тобто, українці, заспокойтеся, у вас усе буде. Звісно, обурення є те, чому зараз цього немає. Але це дискусія другого питання. Це не про відносини США і України. Це про тут наше внутрішнє питання. Тому НАТО дало чіткий сигнал. Зброї буде достатньо. Нас не полишать наодинці із російським агресором. Найголовніше, що треба зафіксувати. А в НАТО за кілька місяців будемо. Заспокойтесь, все буде нормально.
Пане Валерію, заспокоїли. Ну, я то не переживала, якщо глядачі турбувалися, я думаю, що більш ніж заспокійливі ваші слова для них почують вони, да, достучитеся.
Дякую.
Ми завтра з вами продовжимо вже на нашій платформі «Західнет» і будуть фрагменти в Ютубі 24-го спілкування. Пане Валерію, розширимо ми наші коментарі. Тож, друзі, приходьте ще, якщо хочете чути більше.
Спасибі.
Вам дуже дякую, пане Валерію, за це включення. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був гостем нашого ефіру.
Ну, отак ми поговорили. Мені видається, дискусія була цікава. Знову ще раз запрошую вас, коментуйте, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!